Всім знову привіт! Мабуть, кожен хоче мати рюкзак на всі випадки життя, тож пропоную переглянути всі особливості Osprey Talon двадцять два, який точно підійде для ходьби по місту, поїздок на велосипеді або нетривалих походів. Отже, почнемо. Нова система спини AirScape з покращеними повітряними каналами та вентильованими лямками. Найцікавіше те, що рюкзак можна відрегулювати для будь-кого з членів сім'ї швидко та просто. Поясний ремінь з кишенею також вентильований. Зручна регульована по висоті стяжка із свистком. Відділення для питної системи з доступом ззовні. Еластичні кишені з стропами зверху та по бокам. Зручна система Stow-on-the-Go швидко закріпить трекінгові палиці. А також передбачено петлі для кріплення льодового інструмента. Систему для кріплення шолома LidLock. Фронтальний доступ до головного відділення на блискавці з кишенею з сітки. Присутня кишеня для окулярів та електроніки, оздоблена тканиною, яка запобігає подряпинам. Є карабін для ключів і місце для кріплення проблискового маячка. Даний рюкзак відзначений численними нагородами. Гадаю, придбавши його, ви не пошкодуєте, адже, як вище сказано, він універсальний.